Миколай і його чарівна книга. Кажуть, що вдома в святого Миколая є чарівна книга. У цій книзі все записано і про всіх. Там є всі хороші і погані справи, які за рік зробила людина. Тому говорять, що якщо ти себе в цьому році погано вів, то подарунка від великого чарівника тобі не бачити. Але святий Миколай добрий чарівник, і він готовий пробачити всі погані вчинки, варто тільки щиро попросити вибачення у всіх, кого образив, і у самого святого. Якщо почуття провини буде щирим, тоді можеш просити у чудотворця чого завгодно. Він все виконає. Головне – не бути жадібним і не просити занадто багато. Інакше покарає тебе святий Миколай у наступному році.